Що робити, якщо таке, знаєте, патологічне відчуття сорому? Соромно, що ви там щось не так сказали, або соромно, що ви якось там зайве щось скажете чи зробите. Ми зараз кажемо не про те, що щось таке соціально неприйнятне. Просто от соромно. Дуже тут може допомогти уявити, що це останній день. Ми зараз не про те, що там ой, все, смерть якась, ні. А от просто уявити, начебто це у вас остання можливість так себе реалізувати. І якщо дійсно вам це важливо якось донести до людей, якось протранслювати, то відчуття, що після цього вам вже не доведеться червоніти, воно якраз дозволяє максимально ефективно пережити цей момент. Бо частіше за все сором за те, що ой, я щось не так зроблю, чи що, він про те, що ви занадто продумуєте, як буде потім. Занадтий орієнтир на майбутнє. Окей, якби це майбутнє було світлим, а це орієнтир на якесь негативне потенціальне майбутнє.